Привіт, мої майбутні мільйонери-мільйонерочки! Сьогодні я хочу поговорити, звичайно, про цікаву тему, як заробляти більше. І е, справді немає людини, яка би сказала, яка не хоче заробляти більше. Давайте цю тему сьогодні глибше розберемо. Як зв'язаний заробіток з самоідентифікацією, а також що потрібно робити по-іншому і чи потрібно робити по-іншому, щоб заробляти більше. Мене звати Роксолана Коблик. Я в бізнесі вже більше восьми років і мені є чим з вами поділитися. Тому підписуйтесь, ставте лайк і поїхали. Що би я хотіла сказати на рахунок саме збільшення заробітку, так це те, що людина, роблячи ті самі дії, очікує інший результат. Ця фраза ніби така банальна і давно вже в мережах інтернету, але давайте ще раз це розберемо на конкретних прикладах. Коли людина хоче робити все сама, а водночас вона хоче бути мільйонеркою, це просто неможливо. На жаль, одна людина всього зробити не може. Тож потрібно делегувати. Вчитель української мови був, і е, декілька років тому він вирішив, що він хоче заробляти більше. Але він зрозумів, що навіть якщо він буде брати е, додаткові уроки, чи якщо він піде в приватну школу викладати українську мову, все одно є такий потолок, а він хоче значно більше. І е, він почав вести уроки на Ютубі. І в кінцевому результаті він написав книжку для зе ен о з української мови. Круто, скажіть? <laughs> І я вважаю, що круто. Але якщо ви бачите, то тут відбулася трансформація. І, на жаль, стоячи на одному тому самому місці і роблячи одні ті самі дії, ми ніколи не отримуємо нового результату. Людина не хоче йти в нове, людина не готова робити нові кроки, але водночас вона хоче е, заробляти інші гроші. Не буде, не буде цього, хочу вас розчарувати, але вихід також є. Давайте я хочу спершу більш детально поговорити про самоідентифікацію, яким чином вона зв'язана взагалі з збільшенням заробітку. Але вона зв'язана абсолютно напряму. Самоідентифікація – це приналежність людини до групи людей чи до іншої людини за певною ознакою і прийняття тої категорії людей, їхніх законів, переконань, дій і думок. А що це означає? Це все відбувається абсолютно підсвідомо, що ви знали. Якби ми кожного разу таки приймали рішення, то ми би не могли нормально жити, тому що нам би потрібно було дуже багато часу приділяти ось таким речам. Але насправді, якщо подивитися, як це все відбувається, то це відбувається підсвідомо. І переважно це відбувається ще в дитячому віці, коли нам говорять: ти погано вчишся. І коли ми справді віднесемо себе в цю категорію, що ми погано вчимося, а що відбувається тоді? Ми тоді приймаємо їхні закони. Ну, тоді, значить, я вчитися не буду, уроки робити не буду, домашні записувати я не буду. А для чого, як я і так погано вчусь, це мені вже нічого не змінить, розумієте? Йде цепочка дій, наслідків після того, коли ми віднесли себе до якоїсь категорії. Але знову ж таки наголошу, що ми відносимо себе в цю категорію абсолютно підсвідомо. Ми про це не думаємо і ми можемо назовні говорити, я хочу багато заробляти, але робити дії бідних людей, Відносити себе до самоідентифікації бідних людей, ми так ніколи не станемо багатими. Коли ми зрозуміємо, до кого ми себе віднесли підсвідомо, до якої групи ми себе віднесли, ми зможемо це змінити звичайними, простими, неважкими кроками. То ще раз я хочу наголосити, що коли ми будемо самоідентифікувати себе з бідними людьми, коли ми будемо робити дії, які роблять бідні люди, ми ніколи не станемо багатими. Блін! <laughs> Оце облом, так? Але мені хочеться тут ще раз, ще так навіть ще таку жирну, жирну лінію підвести, тому що це справді дуже сильно важливо зрозуміти, що багатство починається з голови. З голови. Коли ми шукаємо способи, як заробляти більше, коли ми ризикуємо. Давайте я підведу такий підсумок: самоідентифікація бідних людей, середнього класу і багатих людей. Це не тільки про гроші. Людина може заробляти гроші, але вони, знаєте, можуть так витікати крізь пальці, можуть витрачатися, робитися борги, можуть якісь там хвороби ставатися. Це не тільки про заробляння саме грошей, це про спосіб мислення. Людина і може заробляти багато, але ну, вона точно не буде мільйонером. Людина бідна, вона часто ходить в секонд-хенди одягатися, або в неї навіть немає речей з нових магазинів. Для неї нормально піти на секонд-хенд і купити речі. Та ви можете зараз сказати, що є багаті люди, які це роблять і там приходять в норкових шубах. Ми зараз говоримо конкретно про звички бідних людей. Ми ж не знаємо, яка ця людина, яка прийшла в секонд-хенд, і ви говорите, що вона багата. Ми не знаємо, скільки вона заробляє, наскільки вона себе щасливо почуває і задоволена від цього життя. Правильно? Ми ніби як собі не дозволяємо купити хорошу річ, тому що думаємо, що ми так зекономимо. Так? Але підсвідомо насправді ми не готові на себе тратити більше грошей. Я говорю про е, звички бідних людей, які призводять до бідності. Звички бідних людей ніколи не призведуть до багатства. Давайте ще раз на тому наголосимо. Друге, вона не цінує свій час. Вона може в акціях стояти в черзі, щоб купити щось дешевше. Вона може замовляти за три місяці в Америці, наприклад, якусь річ і довго-довго чекати, тому що вона е- зекономить грошей. Вона шукає дешеві магазини, вона шукає, де дешеві акції, і йде тільки туди. Тобто її фокус уваги зосереджений не на тому, щоб заробляти, а на тому, щоб зекономити. Вона не слідкує за собою, за своїм здоров'ям, за своїми зубами, за своїм тілом. В неї дуже багато деструктивних звичок, таких як кава, алкоголь, сигарети, солодощі, переїдання. Вона, на жаль, Не бере відповідальності за свої дії і за своє життя. Вона вважає, що хтось винен в цій ситуації, її чоловік, влада, роботодавці, які не платять більшу зарплату, діти, які забирають в неї час і через яких вона не має можливості працювати так, як би вона хотіла. Часто теж я чую фразу, що людина говорить, а якщо це неможливо, а якщо тільки така зарплата, я не можу на неї вплинути, а що ви не можете знайти іншу роботу? І тоді людина говорить, звичайно, що не можу, тому що роботи немає. І це і звучить дзвіночок дуже важливий того, що його мозок не шукає варіанти, тому що він застряг у цій позиції жертви, дитини. Нічого я не можу змінити, нічого по-інакшому бути не може, всі винні, я один хороший, всі інші погані. Ми себе не запихаємо в цю категорію, запихають нас переважно батьки, які вже самі в цій категорії, і, звичайно, вони говорять нам ще такі фрази типу «А, не були багаті, нема чого починати, багатії – це крадії, багатії – це злочинці, тільки м, неправедною працею можна заробити великі гроші». І таким чином, от що я говорила, мозок блокує взагалі будь-які пошуки виходу з ситуації, тому що він розуміє, ну, нема і нема, окей, то що напрягатися, да? Нема виходу і нема. Немає можливості чесної праці заробити великі гроші, значить і немає. Все, крапка. Не шукаємо ніякі варіанти. Справді, людина, коли знаходиться в цій категорії, то тягне одне за інше. Коли вона вже шукає ті акції, вона думає, ну вже три години там постояв, то можу там ще й дві. Це отака самоідентифікація бідної людини. Тепер давайте поговоримо про самоідентифікацію людини середнього класу. Ця людина вже частково може делегувати речі. Так як, наприклад, якщо в класі бідних людей людина все сама хоче зробити, а, чотириста гривень за ремонт машинки буду платити. Ні, я зроблю це сам. А, треба давати тюлі е, там на хімчистку, чи там і сам зроблю, сам. Приготувати, їсти, замовити, їсти з ресторану. Боже, я сама вмію готувати, я, я зроблю сама. Але насправді тут більше звучить про те, що людина не готова тратити на себе ці гроші, вона не готова інвестувати в свій відпочинок, вона не готова інвестувати в те, щоб в цей час, коли роблять за неї ту справу, щоб в цей час вона працювала і могла заробляти більше грошей. Ось вже людина середнього класу самоідентифікації, вона може вже частково щось делегувати. Можливо, вона має працівника, можливо, вона щось делегує по дому, можливо, в неї є нянька для дитини. Ось такі речі вона вже може делегувати, вона собі може це дозволити, вона вірить в те, що вона цього достойна, і вона може собі це дозволити. Вона вже більше слідкує за собою, за своїм тілом, за своїм здоров'ям, вона більше бере відповідальність на себе. Теж, можливо, не до кінця, але більшу відповідальність обов'язково вона бере на себе, також за, за, наприклад, коли вона щось делегує, тобто за цих людей, яким вона також платить гроші. І вона не осуджує людей, вона більше говорить про те, як би вона хотіла, що б вона хотіла, і як би це все мало виглядати. І тут дуже важливо також відмітити, що ці дві категорії людей, вони абсолютно по-іншому думають, якщо ми ще навіть не брали багатих людей, так?
Чому абсолютно по-іншому думають? Тому що бідні фокусуються конкретно на тому, як зекономити, обісрати когось, які всі херові, жаліти себе, обвинувачувати інших. То середня групка вже більше, я не скажу, що повністю, але вона більше думає про те, а як заробити, а як делегувати, а що класно я би хотіла, а як це зробити. Тобто тут вже більше йде такий до дії. Третя наша група – група багатих людей. Це група справді людей, які по сам-, по самоідентифікації вони е, себе відносять до багатих людей і які будуть заробляти багато. Це я вам гарантую. Це будуть мільйонери, це будуть люди, які все одно з часом прийдуть до мільйонерства, тому що звички багатих, вони приводять до багатства. І в першу чергу вони повністю беруть відповідальність за своє життя, абсолютно повністю. За всі свої дії, за все, що відбувається в їхньому житті, вони беруть відповідальність. Щось відбувається не так, окей, я поаналізую. Це не, це не про обвинувачення себе, це про відповідальність. Да, в мене тут не вийшло, окей, а що я можу зробити, щоб це вийшло? Розумієте, це більше про такі речі. І, відповідно, ця людина повністю бере відповідальність, ця людина дуже багато всього делегує. Така людина, вона не шукає ніяких акцій, вона шукає те, що їй подобається, і купує те, що їй подобається. І це дуже круто, бо я саме більше люблю цей пункт. Тому що мені теж, я купляю те, що мені подобається, і це приносить надзвичайне задоволення. Ніщо так не принесе задоволення, як річ, яку ти купила, яка тобі справді подобається, і не зважаючи на ціну. А в них переважають позитивні звички. Можливо, в них теж є і щось таке, що проскакує з алкоголем, але дуже багато людей, яких я слухаю, яких я дивлюся, говорять, що вони надзвичайно цінують настільки свій розум, що вони не вживають ніякий алкоголь, не курять ніякі сигарети, не курять ніякі кальяни, тому що їхні, їхній стан для них найважливіший ресурсний стан. А коли, наприклад, вип'єш на наступний день, тобі погано, тебе щось болить, тебе тошнить, і ще там щось. І це для чого це потрібно, якщо я хочу працювати? Самоідентифікація багатих людей. Багаті люди дуже люблять працювати, тому що вони дуже люблять справу, якою вони працюють. Якщо взяти бідних людей, вони працюють на роботі, яка їм не до вподоби. Якщо взяти середній клас, це може бути і те, і те. А якщо взяти е, клас багатих людей, то вони справді працюють виключно на тій роботі, яка їм приносить велике задоволення і великі гроші. І я справді захоплююсь багатими людьми, тому що в них в голові зовсім інше, ніж бідних, ніж середнього класу. А вони м, настільки на високих вібраціях. Якщо ви не знаєте, до речі, що таке е, високі, середні і низькі вібрації, напишіть мені, будь ласка, я зроблю про це відео. Вони настільки про а, створення, вони настільки про вдячність, вони настільки про позитив, компліменти, задоволення життям, кайфування, вони е, про щедрість, вони про щирість, вони про чесність. Отакі багаті люди. Так, є і інші люди, але ми не знаємо також, що в них там в житті відбувається. Вони можуть бути багатими, але в них може бути погано зі здоров'ям, погано в стосунках, та, якісь такі капець, які ситуації. Ми не знаємо, які в них ситуації. І якщо ми говоримо про гармонію, про гармонійних багатих людей, це от саме оці люди, яких я описую.
Як можна зрозуміти, як заробляти більше саме з цього відео? Дивіться, щоб заробляти більше, в першу чергу потрібно мислити як вже наступний клас. Якщо я зрозуміла, що я знаходжуся в самоідентифікації бідної людини, то мені треба почати мислити як середній клас. Якщо я в середньому класі, то мені почати треба мислити як багаті люди. І е, <laughs> це сказати легко, але насправді зробити важко. Чому важко? Тому що е, нам не тільки мішає е, оця е, відношення себе до якоїсь самоідентифікації, нам ще мішає наші рідні, наші близькі, які живуть так, е, бо в нас обов'язково схожий світогляд з нашими близькими, наші друзі. І я вам відкрию секрет, і це справді так, що коли ви переходите на наступний рівень, багато людей від вас просто відсіюються, тому що вони продовжать залишитися на, на тій самій, на тому самому щаблі розвитку, на тій самій е, категорії ідентифікації, а якщо ви підете вперед, ви просто не зможете комунікувати. Це жертва, яку приходиться приносити, коли ви йдете вперед. Але Але є й позитивна сторона, що ви, пройшовши цей шлях, знайдете обов'язково людей, які схожі з вами по мисленні і по цінностях. Насправді може бути ще так, що і ці люди, які ваші близькі, вони перейдуть з вами до наступної категорії, коли побачать, що у вас виходить і що ваші в житті змінюється, так? Таке теж можливо. Але це також було важливо проговорити, тому що часто хтось саме залишається на тому самому рівні, тому що він саме за це боїться, що з ним перестануть спілкуватися, а можливо рідні щось скажуть і будуть огризатися, і будуть е, вставляти, можливо, якісь палки в колеса або перестануть спілкуватися. Але це наш вибір життя. В нас життя одне, і воно швидко йде, ще в нас війна, і не знати, чи, скільки ми ще проживемо. Так? В моєму розумінні потрібно думати за себе і думати, а як я хочу. І якщо я хочу заробляти більше, то що мені робити? Переходити з категорії в категорії. Також ви можете прийти до мене конкретно на консультацію, ми з вами все розберемо по пунктиках, розкладемо чітко по поличках все, що у вас в житті відбувається і як можна зробити, щоб заробляти більше. Звичайно, у нас на консульта... у мене на консультації відбуваються не тільки просто розмови, але ми і справді купаємося, шукаємо. На моїй сесії ми не тільки говоримо, а також і конкретно працюємо. Це конкретна практика, де ми розбиваємо по поличках, розбиваємо по підпунктах, що саме потрібно робити вам, щоб прийти до вашої цілі, що вам мішає прийти до вашої цілі, які у вас е, вторинні вигоди. Зазвичай е, найкраще брати пакет з консультацій, щоб приходити стабільно раз в тиждень чи раз в два тижні і е, прийти до кінцевого результату. Тому що один раз це так само, знаєте, схоже на чарівну таблетку, коли людина очікує, що вона заплатить гроші і в неї все стане чарівним чином е, в два рази більше заробіток. Але, на жаль, це теж не буває такого. Потрібно прикладати зусилля і щось зміняти в своєму житті. Виключно, коли міняємо ми щось в житті, в нас відбуваються зміни.
О, ще до того всього я хочу додати такі важливі речі, як е, самоідентифікація жертви або самоідентифікація переможця. Це теж схоже з багатими бідними людьми, але це вже більше просто про психологічний стан такий, де жертва — це людина, яка звинувачує всіх і говорить там, е, це все капець, в мене нічого не вийде, всі винні, і я не винна, і це все через них відбувається. І переможець — це людина, яка завжди шукає вихід з ситуації. Вона, та, в мене така ситуація, що мені робити? І це мислення мені надзвичайно імпонує. Це люди, які а, ніколи не пропадуть, тому що вони завжди знайдуть вихід з ситуації. І я вам бажаю також завжди знаходити вихід з ситуації. Повірте, вихід завжди знайдеться, головне його шукати. А я бажаю вам тільки успіхів, мої найдорожчі. До наступних зустрічей. Па-па-па-па.